Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом печінкового торта. Заздалегідь собі підготуйте усі інгредієнти і нарізаємо ріпчату цибулю дрібним кубиком. Можете взяти 2-3 цибулини на ваш смак. Моркву натираємо на великій терці. Натерті овочі перекладаємо у сковорідку, вливаємо туди трішки олії, приблизно 30-40 мл, додаємо сіль, чорний мелений перець і обсмажуємо до готовності. Можна під накритою кришкою, періодично перемішуємо. За той час перебиваємо печінку у блендері, або можна ще перекрутити на м'ясорубці, де є сама дрібніша насадка у вас. Додаємо сюди 2 яйця, сіль, перемішуємо, додаємо борошно і все перемішуємо до однорідності. Найкраще це зробити вінчиком, так, щоб не було грудочок. Поступово вливаємо молоко, продовжуємо перемішувати і контролюємо консистенцію. Вона не має бути надто густою або взагалі дуже рідкою. Тому молоко відразу все не вливайте, додавайте його поступово, можливо, знадобиться тільки 150 мл, а не 200. Ось така в кінцевому результаті має бути консистенція. І йдемо смажити. Сковорідку за перший раз за бажанням можете змастити рослинною олією. І обсмажуємо на менше ніж середньому вогні до готовності з двох сторін. Але якщо у вас сковорідка не має антипригарного покриття, тоді обов'язково вливайте буквально по одній столовій ложці олії. Має вийти приблизно десь 10, 13, 14 млинців. Все залежить від діаметру вашої сковорідки. У мене було на 20 см, тому в мене вийшло 12 штук.
І тепер формуємо сам печінковий тортик. Млинці перекладаємо майонезом, змащуємо і викладаємо начинку з цибулі та моркви. Майонез я змішала з часником, часник видавлювала через часникодавку. Кількість часнику вже контролюйте самі. Хтось любить більш гостріше, хтось любить більш таке ніжніше, тому тут уже на ваш вибір є. Зовсім небагато викладаємо цибулі з морквою і ось так розподіляємо по всьому млинчику. Ставимо зверху наступний млинець і повторюємо все так само аж до самого верху. Висоту печінкового тортика можете собі самі відрегулювати, хтось любить, коли по 5 коржів іде, хтось любить, коли є цілих 10, а то і вище. Тому це також на ваш вибір. І самий верхній млинець я також буду смарувати майонезом. Щодо прикрашання, я просто буду затирати перше білком, і його потрібно буде розподілити по поверхності, а потім жовточком. Ну, ви можете, наприклад, прикрасити дрібно посіченою зеленню, цибулі, кропу, петрушки і зверху посипати, наприклад, хаотично невеличку таку жменьку чищеного гранату зернинками. Це буде дуже красиво виглядати. Можете томатами прикрасити, помідорами. Це все на ваш вибір є. Далі наш печінковий тортик обов'язково потрібно прикрити і відправити в холодильник приблизно на 3-4 години, щоб він добре постояв. І далі можна нарізати на порційні шматочки та подавати до столу. Ось такий варіант виходить в кінцевому результаті. Хочу нагадати, що на каналі вже є один печінковий торт, один варіант, я обов'язково дам внизу під цим відео посилання на нього. Там іде з грибами. Подивіться, як це смачно! Тому надіюся, що сподобається вам даний рецепт. Обов'язково підписуйтеся на канал Українські домашні страви. Бажаю вам смачного, бажаю сонячного настрою і всім па-па!